Доброго дня, колеги, я прошу всіх займати свої місця.
Одеському обласному форумі Одеської обласної партійної організації.
Це все, що стосується обороноздатності нашої країни, те, що саме потрібно для наших збройних сил. І цим займається комітет постійно, тому що перед цим був законопроект, який був пов'язаний з відміною П Д В та мита стосовно Б П Л А.
Дякуємо вам.
Серед наших учасників Одещини
надійним тилом для наших військових та мешканців постраждалих районів.
Пройти до нагороди.
Не погіршується. Я б навів два приклади наших зборах. Я по заявленій темі освіти переможців.
Будівництві модульних залізобетонних укриттів.
В наших місцях всі починаємо працювати над тим, що та величезна кількість наших ветеранів, до речі, наші діти, вони на сьогодні надзвичайно справедливості і з бізнесом, і з громадянським суспільством, і з представниками влади.
Але в аграрному комітеті потрібно було вирішувати, що ми робимо далі, як допомогти.
Питання стосовно податкової, якщо є якісь зловживання зі сторони податкової, то звертайтесь до нас.
Гарячої лінії, розроблені пам'ятки
в нашій області серед деяких
цілі, одні спільні задачі, які ми вирішуємо разом. Прошу, пані.
Чим можемо бути корисними, які наші функції на зараз.
Акція «Від мами до мами». Постійна підтримка. Щороку учасниці нашого руху долучаються до зазначеної акції.
Дякуємо вам.